Сьогодні я хочу поділитися своєю історією, і, можливо, ця моя історія комусь допоможе розкритися і комусь допоможе знайти свою природу. Історія буде про те, як взагалі ти взнаєш про свого Бога, хто це свій Бог і чому у житті так важливо не для всіх, а для людей, власне, які шукають відповіді у цьому напрямку, знайти свого Бога, знайти свою природу і ніколи не зраджувати собі, а це означає своєму Богові. Я зовсім а, випадково знайшла свою природу. Я в одному із своїх прямих ефірів розповідала про те, що а, про духовне ім'я і як воно пов'язано, духовне ім'я, з чим воно пов'язано. І ось якраз це все воно пов'язано і переплітається. Тобто духовне ім'я – це твій такий код, по якому ти розкодовуєш свій шлях, свої задачі, свої призначення, можливо, в когось навіть місія. До цього потрібно відноситися трошечки так, як до гри, до своєї, скажімо, місії, тобто грати таку місію. Насправді це проявленість твого Бога в духі, а дух вже проєктує твоє тіло, тобто аватар. І якщо це все з'єднано природою, твоє життя, воно набуває зовсім іншого сенсу. Воно змінюється, воно не є таким сірим, монотонним, запрограмованим, ти не страждаєш. Ти ні від чого не страждаєш, тому що ти все приймаєш як пізнання, як урок, ти все приймаєш як своє життя в різних кольорах. Твоє внутрішнє відчуття з Богом, воно як найвищий пілотаж кохання, як відчуття оргазму, тільки цей оргазм, він ще глибше, він якби на іншому рівні. Він не просто на фізиці, він не просто емоції, виплеск емоцій, а він глибоко, коли ти відчуваєш в своєму тілі постійно оце задоволення просто від всього.
Це є, це і називається з'єднання з Богом, це дух в тілі. Боги, вони різні. І один Бог – це джерело, так, всі, які ми звиклі звертатися ніби до одного Бога, це до джерела нашого, від якого все створилося. Але потім іде дуже різноманітної природи, тобто цей, це джерело, від якого все створилося, це єдиний Бог, це просто джерело, це не просто джерело, а це від якого все пішло. І от далі вже розгорнулася історія, природа. І от ми всі різні. І наша задача пізнати цю свою природу, тому що ми тут, щоб пізнавати і проявлятися. Цього хоче наша природа. Нас для цього заблокували, щоб ми нічого не пам'ятали і не знали. Ну, там, звичайно, індивідуальна історія у кожного, але в більшості людей, так, вони заблоковані. Так от, якщо ти частинка Бога, насправді боги, вони втілюються тут, у людях. Частинка богів, вони втілюються. І якщо ти дійсно є оця частинка, ця природа в тобі почне говорити. Ти почнеш тягнутися до цієї природи, вона почне проявлятися в тобі. Ти інтуїтивно почнеш її відчувати. Якщо задавати запитання, до тебе обов'язково прийде відповідь. Обов'язково прийде відповідь про те, куди тобі дивитися. А якщо ти задаєш запитання, значить тобі потрібно відповідь отримати. Так от, звичайно, не всі. Ми сьогодні не про це, звичайно, це не для всіх. Це для тих, хто шукає ці відповіді. Якщо твій Бог це він є, він просто є в тобі, ти про це взнаєш. Ти обов'язково про це взнаєш. Якщо ти будеш задавати ці запитання, ти про це взнаєш. Так, я знала про індуїзм, так, і я ніколи раніше не цікавилась насправді цією культурою.
Я знала про неї, звичайно, але прийшов час, момент, коли я почала задавати ці глибокі запитання, і це для мене було дуже важливо, і мені прийшли відповіді. І тепер я знаю, тому що ці відповіді почали приходити відовсюди, відвсюди, від людей. Мені почали попадатися такі наставники, я почала бачити частинку в них себе, бо навпаки. Мені в практиці, в регресії, мені, звичайно, прийшло моє духовне ім'я, яке я розкодувала і зрозуміла, що це мій Бог. Від цього почало розкриватися мої задачі, моє проживання багато-багато речей, там, скажімо, моїх якихось незрозумілих ситуацій. Я почала багато отримувати відповіді. І саме знайшовши свою природу. Всі відповіді є у твоїй природі. Так, якщо людям сказати, давайте зараз вивчайте своїх богів, це буде дуже важко, тому що розбиратися в цьому можна просто безліч, читати літературу, міфологію, є е, Греція, є Єгипет, є Індія, індуїзм, є е, слав'янство. Але ти повинен слухати себе, ти повинен розуміти, куди тебе тягне. І якщо ти будеш задавати запитання, а наші алгоритми Всесвіту побудовані так, що якщо ми задаємо, відправляємо у простір запитання у Всесвіт, нам обов'язково приходить відповідь. І твоя відповідь, вона обов'язково прийде до тебе, якщо ти задаш запитання. І твій Бог, він обов'язково тобі допоможе у всьому. При умовах, якщо ти не зрадиш його. Зрадити свого Бога – це означає зрадити себе. Це означає покинути себе ради чогось, ради грошей, ради інших людей. Тобто відмовитися від своїх справжніх виборів і бажань. Вслухайтеся, ваша природа, ваш Бог – це ваші справжні вибори і бажання.
Якщо ти почнеш слухати себе, свої бажання, свій вибір, ти зрозумієш свою природу. Все просто. Все, що ти бажаєш, все, що тобі подобається, куди тебе тягне, це і є твоя природа. Там схований твій Бог. Це твій дух, твоя духовність. Дух – це і є твій Бог, тільки Бог, він якби більший. Дух – це, ну, частина, аспект Бога, можна так сказати. Я це так розумію, я це так відчуваю. І дух, він проживає в тілі. Тобто не, не в тебе є дух, а ти є в духа. І ти є в Бога. І ти проявленість Його. І щоб тобі тут було добре, тобі потрібно пізнати себе. Мені написала одна дівчина в інстаграмі і сказала, що вона хоче зі мною познайомитися, чи не випадково я не проживаю в Києві. Їй дуже близька і подобається моя енергетика. І я, звичайно, їй відповіла і сказала, що це було би класно. А потім я подивилася до неї на сторінку. І <laughs> я побачила, що вона духовний наставник і займається медитаціями, практиками. І в одному з постів в неї було написано про Шиву. І там було про шістнадцять понеділків Шиви. І я зрозуміла, хто нас звів. Наш Бог, мій Бог, наша природа. Люди не тому біжуть, тому що це екзотика, кудись і шукають, і знаходять себе там, а тому, що вони знаходять і їм відкликається там їхня природа. Комусь відкликається Скандинавія, комусь відкликається е, слав'янська природа, комусь відкликається єгипетська природа, комусь грецька міфологія, комусь, можливо, ще щось. Так, це можна сказати, що боги – це все в минулому і зараз новий квантовий світ. І я також з тим згідна. І я також це підтримую. Але просто бувають такі моменти, коли тебе життя само підводить кудись. І коли ти при знайомстві зі своїм Богом, Духом відчуваєш щось дуже глибоке і неймовірне, при згадуванні в тебе викликають глибинні такі, з глибини хочеться плакати. Це означає одне, що ти знайшов свою природу. В нас настільки тут все переплітається, і ми, душі, які народжуємося з різних міст, проживаємо не тільки на землі, ми проживаємо і інші життя в інших вимірах. І на землі, і на землі повсюди, в, інш... в різних країнах. Тому в нас пере... переплітається. І немає, що тут твоя земля, а там не твоя земля. Ми не знаємо, чому ми прийшли саме зараз на цю землю. Це все про одне. Є егрегори, так. І тут немає нічого поганого, тому що егрегор – це захист, з ним можна взаємодіяти. Є якась певна природа енергії, яка відповідає тобі саме з цієї культури. Але ти можеш пізнавати багато чого і взаємодіяти багато з чим, створюючи, якщо ти на це здатний і в тебе вистачає сили, впевненості, хоробрості, свій особистий егрегор. І це вже йдеться про свободу, і це вже йдеться про дуже високу відповідальність, терплячість і відданість собі, ну а значить своїй природі, значить своєму Богу. Я вам дякую, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся на мій телеграм-канал, я його розвиваю, я збираюся там робити прогнози індивідуальні. І е, в нас є дні Екадаші, де ми робимо аскезу, лікуємося, лікуємо свою карму. Отже, підписуйтеся, там багато чого корисного. Ставте лайки, для рівноваги дякуйте, діліться і до зустрічі!